Усім доброго дня! В сьогоднішньому відеоогляді хочемо познайомити вас з оновленою моделлю нашого беззаперечного лідера серед діодних лазерів апаратом Zenith Long Life. Попередня версія даної моделі вже відома у кожному куточку України, оскільки її у роботу обрали одні з найкращих студій і клінік, а результатами курсу задоволені тисячі клієнтів. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, модель Zenith Long Life буде комплектуватися величезним сенсорним екраном під керуванням операційною системою на базі Android. Користувачу це відкриває можливість не тільки зручності у налаштуваннях параметрів, а й дозволяє повністю вести картку клієнта безпосередньо у самому лазері. В самому меню тепер додалось більше налаштувань для початківців, де після вибору фототипу і зони епіляції лазер сам запропонує необхідні параметри. На основному екрані управління спеціаліст може змінювати енергію, тривалість імпульсу, швидкість своєї роботи та ступень охолодження робочої поверхні маніпули, а також відслідкувати температуру апарату, загальну кількість зроблених спалахів і за поточний сеанс. Новинкою в оновленні Zenith Long Life також є його маніпула. Вона змінила свою конфігурацію і за рахунок цього ще більш зручно тримається у руці. До того ж на ній з'явився інформаційний екран, де зручно відслідкувати задані налаштування. Zenith Long Life виконується у напольному варіанті з надійним і амортизуючим шасі для зручного переміщення. Оснащений найсучаснішою системою охолодження як самого лазеру, так і робочої поверхні маніпули. Така система є закритого типу, що забезпечує ідеальне охолодження під час сеансу, а також мінімізує участь власника лазера у її обслуговуванні. Zenith Long Life відноситься до преміальної лінійки лазерів від торгової марки Medicalaser. Дана модель характеризується прекрасними результатами сеансів, здатна витримувати значний потік клієнтів за день. Лазер технічно стабільний і невимогливий при роботі згідно інструкцій і має величезний запас імпульсів. Якщо ви шукаєте собі надійний, перевірений роками апарат, рекомендуємо придивитися до моделі Zenith Long Life і спробувати його на собі у нас в офісі на презентації.